Жінки прислуговують Ісусові. І сталося, що він після того проходив містами та селами, проповідуючи та звіщаючи добру новину про Боже Царство. І з ним 12 були, та дехто з жінок, що були вздоровлені від злих духів і хвороб. Марія, Магдалиною звана, що з неї 7 демонів вийшло, і Іванна, дружина Худзи, урядника Іродового, і Сусанна, і інших багато, що маєтком своїм їм служили. Ісус навчає народ притчами, і як зібралось багато народу, і з міста до нього поприходили, то він промовляти став притчею. Притча про сіяча. Ось вийшов сіяч, щоб посіяти зерно своє, і як сіяв, упало одне край дороги, і було повитоптуване, а птахи небесні його повидзьобували. Друге ж упало на ґрунт кам'янистий, і, зійшовши, усохло, не мало бо вогкости. А інше упало між терен, і вигнався терен, і його поглушив. Інше ж упало на добру землю, і, зійшовши, уродило стократно. Це сказавши, закликав: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Запитали ж його його учні, говорячи, що визначає ця притча? А він відказав: вам дано пізнати таємниці Божого царства, а іншим у притчах, щоб дивились вони і не бачили, слухали і не розуміли. Ось що означає ця притча. Зерно – це Боже Слово, а котрі край дороги – це ті, хто слухає, але потім приходить диявол і забирає слово з їхнього серця, щоб не вірували і не спаслися вони. А що на кам'янистому ґрунті – це ті, хто тільки почує, то слово приймає з радістю, та кореня не мають вони, вірують дочасно і за час випробувань відпадають. А що впало між терен, це ті, хто слухає слово, але ходячи, бувають придушені клопотами та багатством та життєвими розкошами, і плоду вони не дають. А те, що на добрій землі, це оті, хто як слово почує, береже його в щирому й доброму серці, і плід приносять вони в терпеливості. Не ховайте світла, а світла засвіченого ніхто не покриває посудиною і не ставить під ліжко, але ставить його на свічник, щоб бачили світло, хто входить.
Немає нічого захованого, що не виявиться, ні таємного, що воно не пізнається і не вийде наяв. Тож пильнуйте, як слухаєте, бо хто має, то дасться йому, хто ж не має, забереться від нього і те, що здається йому, ніби має. Хто рідня Ісусова? До нього ж прийшли були мати і брати його, та через народ не могли доступитись до нього. І сповістили йому: Твоя мати і брати твої он стоять осторонь і бажають побачити тебе. А він відповів і промовив до них: Моя мати і брати мої – це ті, хто слухає Боже Слово і виконує. Утихомирення бурі на морі. І сталося, одного з тих днів увійшов він до човна, а з ним його учні. І сказав він до них: Переплиньмо на другий бік озера. І відчалили. А коли вони плинули, він заснув. І знялася на озері буря велика, аж вона заливати їх стала, і були в небезпеці вони. І вони підійшли і розбудили його та й сказали: Учителю, учителю, гинемо. Він же встав, наказав бурі й хвилям, і вони вщухнули, і тиша настала. А до них він сказав: Де ж ваша віра? І дивувались вони, перестрашені, і говорили один до одного: Хто ж це такий, що вітрам і воді він наказує, а вони його слухають? Уздоровлення біснуватого. І вони припливли до землі Гадаринської, що напроти Галілеї. І як на землю він вийшов, перестрів його один чоловік із міста, що довгі роки мав він демонів, не вдягався в одежу і мешкав не в домі, а в гробах. А коли він Ісуса побачив, то закричав, повалився перед ним і голосом гучним закликав: Що до мене тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього, благаю тебе, не муч мене. Бо звелів він нечистому духові вийти з людини. Довгий час він хапав був його, і в'язали його ланцюгами і кайданами, і стерегли його, але він розривав ланцюги, і демон гнав по пустині його. А Ісус запитався його: Як тобі на ім'я? І той відказав: Легіон, бо багато війшло в нього демонів. І благали його, щоб він їм не звелів іти в безодню. Пасся ж там на горі гурт великий свиней. І просилися демони ті, щоб дозволив піти їм у них. І дозволив він їм. А як демони вийшли з того чоловіка, то у свиней увійшли, і череда кинулась із кручі до озера і потопилась. Пастухи ж, як побачили те, що сталося, повтікали та в місті і по селах звістили, і вийшли побачити, що сталося.
І прийшли до Ісуса і знайшли, що той чоловік, що демони вийшли з нього, сидів при ногах Ісусових, вдягнений та при умі, і полякались. Самовидці ж їм розповіли, як видужав той біснуватий. І весь народ Гадаринського краю став благати його, щоб пішов він від них, великий бо страх обгорнув їх. Він же до човна війшов і вернувся, а той чоловік, що демони вийшли з нього, став благати його, щоб бути при ньому. Та він відпустив його, кажучи: вернися додому свого і розповіш, які речі великі вчинив тобі Бог. І той пішов і по цілому місту звістив, які речі великі для нього Ісус учинив. Уздоровлення кровотечивої, воскресіння дочки старшого синагоги. А коли повернувся Ісус, то люди його прийняли, бо всі чекали його. Аж ось прийшов муж Яїр на ім'я, що був старшим синагоги. Він припав до Ісусових ніг та й став благати його завітати додому його, бо він мав одиначку дочку, років 10 із 12. І вмирала вона. А коли він ішов, народ тиснув його, а жінка одна, що 12 років хворою на кровотечу була, що ніхто вздоровити не міг її, підійшовши ззаду, доторкнулась до краю одежі його, і хвилі тієї спинилася їй кровотеча. А Ісус запитав, хто доторкнувся до мене? Коли ж відмовлялися всі, то Петро відказав: Учителю, народ коло тебе он товпиться й тисне. Ісус же промовив: доторкнувся хтось до мене, бо я відчув силу, що вийшла з мене. А жінка, побачивши, що вона не втаїлась, трясучись, підійшла та й упала перед ним і призналася перед усіма людьми, чому доторкнулась до нього і як хвилі тієї одужала. Він же промовив до неї: дочко, твоя віра спасла тебе, іди з миром собі. Як він ще промовляв, приходить ось від старшини синагоги один та й говорить: дочка твоя вмерла, не турбуй же вчителя. Ісус же, почувши його, відповів: не лякайся, тільки віруй, і буде спасенна вона. Прийшовши ж додому, не пустив він нікого з собою війти, крім Петра та Івана та Якова та батька дівчати та матері. А всі плакали та голосили за нею. Він же промовив: не плачте, не вмерла вона, але спить. І насміхалися з нього, бо знали, що вмерла вона. А він узяв за руку її та й скрикнув, говорячи: дівчатко, вставай. І вернувся їй дух, і хвилі тієї вона ожила, і звелів дати їй їсти. І здивувались батьки її. А він наказав їм нікому не розповідати, що сталося.
Ісус посилає апостолів своїх на проповідь. І скликав він 12, і дав їм силу та владу над усіма демонами, і вздоровляти недуги, і послав їх проповідувати Царство Боже та вздоровляти недужих. І примовив до них: не беріть нічого в дорогу, ані палиці, ані торби, ні хліба, ні срібла, ані майте подвоє убрань. І в який дім війдете, зоставайтеся там і звідти відходьте. А як хто вас не прийме, то, виходячи з міста того, обтрусіть від ніг ваших порох на свідчення супроти них. І вийшли вони та й ходили по селах, звіщаючи добру новину та всюди вздоровляючи. Занепокоєння Ірода. А Ірод тетрарх прочув усе, що сталося було, і вагався, бо дехто казали, що Іван це із мертвих устав, а інші, що Ілля то з'явився, а знов інші, що ожив це один з стародавніх пророків. Тоді Ірод сказав: Іванові стяв я голову, хто ж оцей, що я чую про нього речі такі? І він намагався побачити його. Чудо нагодування 5000 народу. А коли повернулись апостоли, вони розповіли йому, що зробили. І він їх узяв та й пішов самотою на місце безлюдне біля міста, що зветься Віфсаїда. І як люди довідались, то пішли вслід за ним. І він їх прийняв і розповідав їм про Боже царство та тих уздоровляв, хто потребував уздоровлення. А день став схилятися, і 12 підійшли та й сказали йому: відпусти вже людей, нехай вони йдуть у довколишні села й оселі спочити й здобути поживи, бо ми тут у місті безлюдному. А він їм сказав: дайте їсти їм ви. Вони ж відказали: немає в нас більше, як 5 хліба і 2 рибі, хіба підемо та купимо поживи для всього народу цього. Бо було чоловіків десь тисяч із 5, і сказав він до учнів своїх: розсадіть їх рядами по 50. І зробили отак, і всіх їх розсадили. І він узяв 5 хлібів та 2 рибі, споглянув на небо, поблагословив їх і поламав, і дав учням, щоб клали народові. І всі їли, й наситились, а з кусків позосталих зібрали 12 кошів. Учні визнають Ісуса за Христа. І сталося, як на самоті він молився, з ним учні були, і спитав він їх, кажучи: за кого мене люди вважають? Вони ж відповіли та сказали: за Івана Хрестителя, а ті за Іллю, а інші, що воскрес один із давніх пророків. А він запитав їх: а ви за кого мене маєте? Петро ж відповів та сказав: за Христа Божого. Він же їм заказав і звелів не казати нікому про це.
Ісусові треба багато страждати. І сказав він: Синові людському треба багато страждати, і його відцураються старші, і первосвященники, і книжники, і буде він убитий, але третього дня він воскресне. Як спасти свою душу? А до всіх він промовив: коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме щоденно свого хреста, та й за мною йде. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її, а хто ради мене згубить душу свою, той її збереже. Яка ж користь людині, що здобуде увесь світ, але занапастить чи згубить себе? Бо хто буде мене та моєї науки соромитися, то посоромиться також Син Людський, як прийде у славі своїй, і отчій, і святих ангелів. Правдиво ж кажу вам, що деякі з тут приявних не скуштують смерти, аж поки не побачать Царства Божого. Преображення Господнє. І сталося після оцих слів, днів за 8 узяв він Петра і Івана, і Якова, та й пішов помолитись на гору. А коли він молився, то вигляд лиця його переобразився, а одежа його стала біла й блискуча. І ось два мужі з ним розмовляли, були то Мойсей та Ілля, що з'явилися в славі і говорили про кінець його, який в Єрусалимі він мав докінчити. А Петро та приявні з ним були зморені сном, але, пробудившись, бачили славу його й обох мужів, що стояли при ньому. І сталося, як із ним розлучались вони, то промовив Петро до Ісуса: Наставнику, добре нам бути отут, поставмо ж отут при шатрі задля тебе одне, і Мойсею одне, і одне для Іллі. Він не знав, що говорить. А як він говорив це, насунула хмара та їх заслонила, і вони полякались, як стали ті входити в хмару. І почувся ось голос із хмари, який промовляв: Це син мій улюблений, його слухайтеся. А коли оцей голос лунав, Ісус сам позостався, а вони промовчали і нікому нічого тих днів не казали, що бачили. Оздоровлення сновидного. А наступного дня, як спустились з гори, перестрів його натовп великий. І закричав ось один чоловік із народу і сказав: Учителю, благаю тебе, зглянься над сином моїм, бо одинак він у мене. А ото дух хапає його, і він нагло кричить і трясе ним, аж той піну пускає. І, вимучивши він його, на силу відходить. І учнів твоїх я благав його вигнати, та вони не змогли. А Ісус відповів і промовив: О, роде невірний, розбещений, доки буду я з вами і терпітиму вас. Приведи свого сина сюди.
А як той іще йшов, демон кинув його та затряс, та Ісус заказав тому духу нечистому і вздоровив дитину, і віддав її батькові її. І всі дивувалися величі Божій. Ісус удруге заповідає свою смерть, а як усі дивувались усьому, що чинив був Ісус, Він промовив до учнів своїх: «Вкладіть до вух своїх ці ось слова: людський син буде виданий людям до рук». Проте не зрозуміли вони цього слова, було бо закрите від них, щоб його не збагнули та боялись його запитати про це слово. Хто найбільший у Царстві Небеснім? І прийшло їм на думку, хто б найбільший із них був. А Ісус думку серця їх взнавши, узяв дитину, поставив її біля себе і промовив до них: «Як хто прийме дитину оцю в ім'я моє, мене він приймає, а як хто мене прийме, приймає того, хто послав мене. Хто бо найменший між вами всіма, той великий. Хто не супроти вас, той за вас». А Іван відповів і сказав: «Учителю, ми бачили одного чоловіка, що ім'ям твоїм демонів виганяв, і ми заборонили йому, бо він з нами не ходить». Ісус же йому відказав: «Не забороняйте, бо хто не проти вас, той за вас». Самаряни не приймають Ісуса. І сталося, коли дні Вознесення Його наближались, Він постановив піти в Єрусалим. І він посланців вислав перед собою. І пішли вони та й прибули до села Самарянського, щоб ночівлі йому приготовити. А ті не прийняли його, бо йшов він у напрямі Єрусалиму. Як побачили ж те учні Яків й Іван, то сказали: «Господи, хочеш, то ми скажемо, щоб огонь зійшов з неба та винищив їх, як і Ілля був зробив». А він обернувся до них, їм докорив та й сказав: «Ви не знаєте, якого ви духа, бо Син людський прийшов не губити душі людські, а спасати». І пішли вони в інше село. Яких учнів бажає собі Ісус? І сталося, як дорогою йшли, сказав був до нього один: «Я піду за тобою, хоч би куди ти пішов». А Ісус же йому відказав: «Мають нори лисиці, а гнізда небесні пташки. Син же людський не має ніде й голови прихилити». І промовив до другого він: «Іди за мною». А той відказав: «Дозволь мені перше піти і батька свого поховати». Він же йому відказав: «Зостав мертвим ховати мерців своїх, а ти йди та звіщай Царство Боже». А інший сказав був: «Господи, я піду за тобою, та дозволь мені перш попрощатися із своїми домашніми». Ісус же промовив до нього: «Ніхто з тих, хто кладе свою руку на плуга та назад озирається, не надається до Божого царства».